Міський голова Кіцманя працюватиме без заступників. Таке рішення ухвалили депутати на черговій сесії Кіцманської міської ради. За проголосувало 17 обранців.
17 голосів за,
Вітаю. Рішення, скільки проти?
5 проти, утримались.
Решта не голосували. Рішення прийнято. Бо я не хочу брати відповідальність, правильно ви сказали, за сім'ю.
Водночас 5 депутатів не підтримали ініціативу міського голови. Очільник фракції «Європейська солідарність» Вадим Скрипник каже, таким чином мер міста позбувається конкурентів, замість того, щоб забезпечувати робочі місця.
Здоров'я, сил і...
Вистава спрямована на одне, вірніше одного, Марусяка, котрий став вам, напевно, невгодним через те, що під час війни, під час вашої відсутності, коли ви перебували у складі Збройних сил України, разом із іншими заступниками громада встояла, громада почала працювати.
Депутат впевнений, звільнення недоцільні, адже заступники сумлінно виконували свою роботу.
Тут люди за ними стоять, який пишуть, який на...
Ви вдалися до хитромудрого плану, вирішили провести скорочення посад, попередивши людей встановлені строки про вивільнення. Цим самим унеможливили, практично унеможливили їхнє подальше звернення в судові інституції.
В свою чергу міський голова Кіцманя Сергій Булега каже, скорочує посадовців на прохання громади, а їхні зарплати направить на Збройні сили.
Коли ми бюджет приймаємо не на 12 місяців зарплату, а менше. І сподіваємося, що той 10, 11, 12 місяць ми десь наберемо з перевиконання або з інших джерел надходжень. Так от, не заповнивши вакантні посади, ми просто не будемо шукати грошей в кінці року додатково, як ми це робили кожного року. Так, Людмила Іванівна? Так. От ваші гроші перетворилися на гроші на мавіки. До кінця року сотні тисяч гривень, які ви правильно замітили, Володимир Михайлович, потрібно направити на потреби армії. Але не тільки армії, а й садків, і шкіл, де дахи течуть. В Ошихлібах в школі дах тече так, що просто неможливо.
Окрім того, потреби в трьох заступниках очільник міста не бачить.
Таким чином, закон не залишає вибору в цій ситуації депутатам за пропозицією чи депутатської, чи голови вивільнити три посади і за потреби запропонувати вже одного або двох.
Депутати ж кажуть, зекономити на звільненнях цьогоріч не вдасться.
Іншого боку, ви, якщо хочете зараз перенаправити ці кошти на ЗСУ, то це також неможливо. Бо ви нічого в цьому році не зекономите. Фонд оплати праці навпаки збільшиться. Тому що вивільнення цих посад відбудеться, згідно проекту рішення, у жовтні місяці. А листопад і грудень перекриті відшкодування, які люди отримують за невикористані відпустки. А там чимала кількість днів, відповідно, суми також великі. Такі, про які сотні тисяч гривень ви говорите.
Говоримо про ті засоби, які питання про оптимізацію структури штатного розпису 23 рік.
Скорочення заступників відбудеться вже в жовтні цього року. Окрім них, під оптимізацію потрапили ще 4 посади.
Отже, переходимо до формування порядку денного, який вам виданий на
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Школярі навчатимуться з 1 вересня по 28 червня. Відповідну дату цьогоріч визначив Кабінет міністрів України. Однак директорка Департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА пояснює, насправді термін навчання залишиться незмінним.
Нововведення від Кабінету міністрів немає. Відповідно, ми прожили в умовах попередній навчальний рік в таких же умовах, які пропонуються і в 2023-2024 навчальний рік. Тобто Кабінетом міністрів в 2022-2023 навчальні роки було визначено чітко 1 вересня по 30 червня. В цьому навчальному році 1 вересня по 28 червня. Тобто можете бачити різницю 2 дні, тобто нічого не змінюється.
В умовах воєнного стану такий місяць є радше запасним, розповідає очільниця. Освітнє навантаження не відрізнятиметься від минулого року.
Сенс в тому, що ці дати, кінцева дата, скажімо, завершення навчального року включає практику, державну підсумкову атестацію, яку прагнуть зараз повернути, і ряд тих таких організаційних заходів, який триває, ця тривалість показує кінцевий термін, коли однозначно має все бути завершено. Обсяг навчальної програми незмінний, він є сталий.
Коли ж завершити навчальний рік, обиратимуть самі школи відповідно до вичитаної програми.
Кожен з батьків має зацікавлені бути в тому, щоб дітям вичитана була вся програма, щоб вони освоїли всю програму. Тому очевидним є факт можливість зазору, руху і вибору на педагогічних радах, розуміння чітко, бо хто краще знає, чи вичитала заклад загальносередньої освіти всю програму чи ні, як сама школа. Тому система продумана дуже, знаєте, що називається, гнучко під час саме воєнного стану.
Нагадаємо, цьогоріч шкільний дзвінок на Буковині востаннє пролунав 16 червня. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Буковинські волонтери штабу «Українська команда» щодня працюють над тим, аби допомогти якомога більшій кількості українців. Нині благодійники передали Буковинському центру реабілітації дітей з інвалідністю 8 ноутбуків.
Була можливість така отримати ноутбуки для спеціального закладу, який займається дітками. І саме виділено було для Буковинського центру 8 ноутбуків. Передаються для діток, для того, щоб вони мали можливість займатися, розвивати свої здібності, проходити комплексну реабілітацію.
Відтепер спеціалізований заклад буде оснащений новою технікою, яка допоможе покращувати процес реабілітації буковинських дітей.
Основною умовою нашого спонсора було саме дитячий заклад. Це може бути або навчальний заклад, або специфічний заклад, направлений для розвитку дітей.
Волонтерка Олеся Буряк розповідає, вже понад рік французька неурядова організація Dog for Ukraine надає гуманітарну допомогу українцям.
Це і продукти харчування, і засоби гігієни особистої, і миючі засоби. На даний час виділили на Україну на 4 області ноутбуки.
Для спеціальних дитячих закладів.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб «Українська команда» на Буковині і надалі підтримуватиме краян, які потребують допомоги. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Гірськими стежками чи вплав великими та малими групами. Чи не щодня чоловіки призовного віку намагаються покинути країну поза пунктами пропуску. Лише за перше півріччя прикордонники затримали майже 800 ухилянтів.
Загрозою для прикордонного загону як на українсько-румунській, так і на українсько-молдовській ділянці є це незаконне перетинання державного кордону громадянами України, здебільшого це чоловіки призовного віку від 18 до 60 років.
Не полишають спроб виїхати і за фальшивими документами, каже Богдан Гуменюк.
Також ми спостерігаємо велику кількість наших громадян, які використовують завідомо підробні документи, недійсні документи і відповідно з внесенням відповідно до системи так званої «Шлях», яка надає можливість виїжджати за межі території України, в першу чергу для наших волонтерів. Але наші громадяни намагаються в такий спосіб також покинути територію нашої держави. На сьогоднішній день виявлено таких, що намагались по системі «Шлях» 230 осіб, які не підтвердили відповідну мету або мали відповідні недостовірні дані в даній системі.
За словами прикордонників, ще одна регулярна проблема – контрабандисти. Найчастіше незаконні експортери намагались доставити за кордон тютюн. За перших півроку охоронці кордону зупинили переміщення понад 200 нелегальних вантажів.
Суттєва активізація спостерігається це на Вижницькому напрямку. На сьогоднішній день прикордонним загоном затримано близько 400 ящиків тютюнових виробів, які незаконно мали намір перемістити наші жителі прикордоння. Активізація суттєво спостерігається щодо переміщення тютюнових виробів з використанням відповідної безпілотної авіації, так звані коптери. Да, здебільшого це власного виробництва, є відповідні у нас вмільці, які виготовляють і за допомогою них здійснюють переміщення тютюнових виробів до сусідньої Румунії.
За перше півріччя прикордонники оштрафували порушників на понад 2 мільйони гривень. Наразі в Україні збільшили суму штрафу за порушення правил прикордонного режиму від 1700 до 3400 гривень.
З 20 серпня будуть внесені зміни, посилюється відповідальність за дотримання правил прикордонного режиму. Це в Кодексі України про адміністративні правопорушення внесені відповідні зміни, набирають чинності, відповідно, як я вже сказав, 20 серпня, щодо збільшення штрафних санкцій за порушення правил прикордонного режиму. Це перебування відповідно без документів, це перебування в прикордонній смузі без відповідних дозволів.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Розшиті бісером картини сповнені світлом і передають лише щирі почуття. Саме так буковинці описують роботи мисткині Світлани Каденюк, які нині представлені на виставці у художньому музеї.
Безумовно, зайшовши і побачивши цілу залу робіт і різнопланових робіт, це вражає.
Світлана Каденюк народилась 6 грудня 1956 року у селі Горбове. Все своє життя жінка працювала вчителькою, навчаючи дітей української мови та літератури. У 2016 році пані Світлану спіткала важка недуга, і лікарі порадили їй зайнятися творчістю, розповідає її чоловік Микола Каденюк.
Вона ніколи не шила, не вишивала, просто коли вона захворіла, лікарі порадили їй зайнятися чимось, щоб заспокоїтися. І от вона зайнялась вишивкою. Вона її любила дуже, тому що вона, якщо сідала за картину, то для неї вже нікого рядом не було.
За 5 років мисткиня створила понад 50 робіт. Окрім картин, пані Світлана вишивала рушники та національне вбрання.
Хоча, скажу вам, я знала, що вона вишиває, але що стільки робіт в неї є. Вона не хвалилася, вона на показ це не робила. Це була досить така, інтимна сторона життя Світлани.
Чоловік пані Світлани Микола Каденюк завжди радив дружині зробити персональну виставку, проте жінка так і не встигла особисто наважитись на це.
Вона казала, що дуже мало вишитих картин, пізніше зробимо виставку, все. Ну так сталося, що вона вишивала, а виставки не було. І я вирішив тепер, от просто, у нас багато дуже друзів, і я вирішив просто зараз зробити виставку, просто для того, щоб люди побачили, тому що багато в неї робіт.
Подруга майстрині пані Катерина розповідає, Світлана завжди з великою відповідальністю та трепетом віддавалась творчій справі.
Ми познайомилися в нашому магазині. Вона завітала до нас за черговою покупкою, і їй у нас сподобалося. Ми одразу знайшли спільну мову. Вона була захоплена вишивкою. Видно було, що це не таке мимолітне захоплення, що людина дуже серйозно захоплена і хоче створювати красу і тішити своїх рідних.
На виставці у художньому музеї представлено 47 вишитих бісером картин та 14 вишитих майстринею рушників. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Під пильним наглядом медиків в стерильній палаті 37-річний Денис відновлюється після складної операції.
Почуваю себе добре, все йде на поправку, пока восстанавливаюсь.
З юного віку Дениса спіткала страшна недуга. Останні роки він перебував на діалізі та стояв у черзі на трансплантацію нирки. Чоловік розповідає, коли отримав новину про наявність донора, зрозумів, доля подарувала йому шанс на життя.
Ждал я около 3 лет. Ну, я сначала стоял у себя в Славянске на очереди, Потом переехал сюда. Я лежал в палате у себя, зашел доктор, говорит, надо сдать кровь на донора. В общем, есть типа донор. Ну, пока особого значения не придали, никто ничего. Все поздавали, кто подходил на эту очередь. И потом в 2 часа ночи мне позвонили, что надо идти сдавать еще анализы. Всем мне сказали, что уже полностью я иду на операцию. Меня подготовили. И где-то в 12 или в 11 меня забрали на операцию.
Донором став пацієнт, у якого через інсульт медики діагностували смерть мозку. Ще при житті чоловік був донором кісткового мозку, і саме цей факт, за словами трансплантанта-координатора Галини Шкіопу, вплинув на рішення родичів.
Дзвонять наші реаніматологи, в нас діагностика смерті мозку, останній етап, ну, вони завжди попереджають, і для того, щоб трансплант-координатори мали розмову з родичами.
Наразі команда фахівців пильнує пацієнта, аби післяопераційне відновлення проходило швидко та успішно, розповідають лікарі.
Післяопераційний період, після того пацієнт в реанімації знаходиться, ми спостерігаємо за чи з'являється сеча, наскільки включається в роботу цей трансплантат, чи немає ніяких гематом, чи немає якихось крововиливів.
Трансплантацію нирки буковинські медики проводять не вперше. Дані операції для Чернівецької обласної лікарні стають вже буденними, і команда професійних лікарів з відточеною майстерністю виконує їх.
Наразі в обласній клінічній лікарні виконано вже 5 трансплантацій нирок. В принципі, всі вони успішні, ці трансплантації. Проводяться вони пацієнтам з нирковою недостатністю. У нас є на листу очікування там певна кількість хворих, мені здається, десь біля 60 пацієнтів.
Медики кажуть, всі пацієнти, які потребують пересадки органів, внесені у лист очікування та знаходяться в єдиній державній інформаційній системі.
Вони можуть стояти і роками, а є такі, що тільки стали на лист очікування і за півроку, за місяць, за 2 тижні є вже донор. Тому це дуже індивідуально. Підбір донор-реципієнт відбувається тільки автоматично завдяки цій системі.
Нагадаємо, на Буковині вперше виконали родинну трансплантацію нирки у січні 2022 року. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Буковину з робочим візитом відвідав заслужений лікар України Валерій Зуб.
Головна мета моїх взагалі поїздок – це знайомство з онкологічними центрами України. Я, як голова Асоціації онкології України, хотів би знати і мати реальну картину, що відбувається в нас в регіональних центрах.
Під час зустрічі з фахівцями лікар-онколог розповів про останні напрацювання у медичній сфері, а також про роботу Національної асоціації онкологів України.
Найголовнішим документом, Над яким ми зараз працюємо, це наша основна стратегія розвитку онкологічної патології до 2030 року. Ще дуже важливо, над чим ми працюємо, це протоколи лікування. Ми хочемо, щоб всій Україні, незалежно куди звернувся пацієнт, в який заклад лікування проводилось на одному рівні.
Під час візиту до Буковинського онкологічного центру Валерій Зуб повідомив чернівецьким медикам про поточну ситуацію в медицині на центральному рівні.
Ми обговорили ряд важливих питань, що стосуються створення асоціації онкологів, її подальший розвиток, а також розвиток онкологічної служби в Україні.
За словами Ігоря Малишевського, наразі в межах законопроєкту передбачається захист лікарів і розширення повноважень асоціацій.
Першочергово це було, щоб кожен лікар розумів, що від нього не тільки вимагає Національна служба здоров'я надання кваліфікованої медичної послуги, а й те, що є асоціація, яка його буде захищати, його права та ту медичну допомогу, яку він надає.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Блокує російські сайти, фільми та увесь контент держави-агресорки. Чернівецькі айтішники створили розширення для браузера, яке зможе запобігти монетизації російської інформації в інтернеті.
Ми створили розширення для браузера. На даний момент ми її протестували на браузері Chrome. Це розширення створене для того, щоб блокувати російський контент, для того, щоб не монетизувати його. Бо якщо буде монетизація, то буде далі спонсорування війни в Україні.
Розробники радять встановити таке розширення на свої пристрої, аби не переглядати інформацію з Росії та не сплачувати за це кошти.
Бажано, щоб це користувався кожен користувач, тому що кожна людина, яка буде, наприклад, заходити на YouTube, буде дивитися якесь відео, воно буде монетизуватися в якійсь такій мірі, там перегляд реклами чи щось такого, і буде надходити в бюджет Росії, і це буде спонсорувати війну в Україні.
Максим Ставчанський розповідає, наразі програмісти вдосконалюють доповнення до браузера, щоб він зміг блокувати навіть окремі фрагменти російського продукту.
Воно блокує всі російські сайти, також воно в майбутньому буде за допомогою штучного інтелекту виявляти на сайтах російський контент і так само його блокувати. Відео, фільми, все, що буде пов'язано з російським доменом чи з російською локацією, то воно все буде блокувати.
Ідея створити таке розширення виникла з огляду на злободенність, розповідають програмісти.
Все досить просто. Ми просто дивилися, як обично, в інтернеті, бачили купу російського контенту, відео російські на Ютубі, які, очевидно, монетизуються, спонсорують війну, собственно, проти України. І щоб не спонсорувати війну, було прийнято рішення зробити додаток, який буде весь цей контент відповідно блокувати.
Керівник громадської організації «Фонд Символи» Андрій Гевюк каже, в мережі щодня з'являється все більше російського контенту. І якщо в Україні така інформація блокується, за кордоном вона все ще доступна.
У нас виникла ідея, щоб менше монетизувати російський контент і його обмежити вплив у світі, придумали такий No Russia контент Додаток до браузера, розширення до браузера, яке буде блокувати цей російський контент за межами України. Тобто ми намагаємося в рамках інформаційного такого протистояння створювати розширення, яке буде блокувати російський контент за межами України.
Розробники прогнозують, вже за місяць стане можливо встановити таке розширення на свої девайси.
Досить важко зараз сказати, тому що є деякі паралельні проекти, але я думаю, що може місяць плюс модерація від, ну, на площадку Гловську, щоб його запостити, потрібно пройти модерацію, тому місяць, півтора.
Богдана Дем'янів, Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Нині юна Таня відвідала свій перший урок в рамках проєкту «Кібербезпека для підлітків».
Я навчилася малювати котика. Ми тут навчилися малювати малюнки, нам показували дрони. Ну, і ще коробки для нашого ЗСУ, для повербанків.
Наразі людина має значно більше викликів у кіберсвіті. Зокрема, в інтернеті найважливішими є діти, які щодня піддаються різноманітним інфозагрозам.
Дуже важливим є навчання цієї технології наших дітей, тому що вони тепер будуть його використовувати так само, як і телефон. Він завжди буде біля них, під руками. Дуже важливим вказати їм на правильність використання і щоб вони його використовували вже в позитивному контексті.
Спеціалісти медіахабу «Буковина» навчають молоде покоління використовувати штучний інтелект в позитивних цілях та дотримуватись інформаційної безпеки.
Ми тут показуємо, які використовувати ресурси, в тому числі офіційні. Наголошуємо на те, якими ресурсами користуємось в першу чергу. Це від OpenAI і Midjourney, це найпопулярніші на сьогодні штучні інтелекти. Показуємо діткам, як правильно запити давати для того, щоб була згенерована та чи інша картинка.
Вивчення штучного інтелекту відкриває дітям безліч можливостей та допомагає їм розвиватись у світі, де технології стають все більш важливим елементом нашого життя, розповідає вчитель IT Юрій Мартинюк.
Я показую їм, як можна від нейромережі, від Adobe Firefly змінювати ці картинки, якщо щось там не подобається, домальовувати їх. Вот. І діти можуть таким чином собі малювати різні сюжети, а за допомогою штучного інтелекту ChatGPT ми можемо ці сюжети якось придумувати діалоги для їхніх персонажів.
Наразі штучний інтелект допомагає молоді розвивати комунікаційні навички, сприяє їх саморозвитку, розвиває технологічну грамотність, критичне мислення, а також використовується для створення розважального контенту. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Оплатити проїзд готівкою не можна. Відтепер розрахунок в комунальному транспорті Чернівців відбуватиметься тільки банківською або транспортною картками. Таке впровадження було необхідне, каже чернівецький міський голова Роман Клічук.
Якщо ми розуміємо, де пасажиропотік, ми можемо впливати на графіки, на кількість автобусів, на зміну маршрутів. До цього часу, поки ми не ввели електронний квиток, ми цю інформацію не мали взагалі. На сьогоднішній день ми хоч розуміємо, скільки є пільговиків. Я не знаю, у людей складається враження, що безкоштовна поїздка, вона безкоштовна. Ні, вона не безкоштовна. Ми з своєї громади, з бюджету, ми оплачуємо за проїзд пільговиків.
Окрім того, очільник міста розповідає, вже в кінці серпня в місті відбудеться Одеський кінофестиваль. Для цього готують залу культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука та колишній кінотеатр «Чернівці».
Воно буде в двох локаціях, це кінотеатр Чернівці і кінотеатр Миколайчука. А по Чернівцям встигаємо, на сьогоднішній день встигаємо. Ну, ми робимо там не ремонт, такий там, із реставрацією. Ми його просто проводимо в порядок у зв'язку з тим, що він практично не працював майже 2 роки. Косметично, що все-таки був якийсь вигляд, і там було комфортно гостям. Ми зробимо з нього красивий зал.
Також до кінця цього місяця планують завершити і сквер Дня вишиванки на Соборній площі.
До кінця серпня є певні складнощі і з виробниками. У виробників проблеми є і з людьми, які призивають в армію, або вони йдуть в армію. І тому на сьогоднішній день в планах завершити його до кінця серпня.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Відкачували воду з квартир мотопомпами. Рясні дощі, які прийшли Буковиною, залили помешкання чернівчан. Для того, аби ліквідувати наслідки негоди, знадобились рятувальники та спеціальне обладнання.
Вчора внаслідок сильного дощу та шквального вітру було підтоплено 4 квартири по вулиці Лук'яна Кобилиці та Івана Богуна та одне підвальне приміщення. Також по вулиці Руській впало дерево на 4 автомобіля. За допомогою мотопомп і спеціального інструменту наші рятувальники відкачали воду з усіх приміщень і розпилили повалене дерево і прибрали його з автомобілів.
Попри те, під час жнив в області досі зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Лише з початку року довелось ліквідовувати понад 100 пожеж сухостоїв.
Зараз у нас пожежонебезпечний період, літня жарка пора, тому хотілося б зауважити, що зараз багато пожеж в екосистемах. Зокрема, з початку року виникло близько 111 пожеж, це горіння сухої рослинності.
В основному, на превеликий жаль, причини цих пожеж – це людський фактор. Це люди спалюють траву, залишки рослинності, навіть пожнивні залишки, внаслідок чого виникають пожежі.
Через масштабні пожежі сухої трави полум'я інколи перекидається і на помешкання, каже Ігор Денис. Вже цьогоріч таким чином зайнялось дві будівлі. Окрім того, травмувались люди.
Цього року внаслідок таких пожеж було травмовано дві людини, одна будівля згоріла, одна пошкоджена. З початку року робимо такі подворові обходи, пояснюємо людям, що не можна спалювати суху рослинність, залишки сухої рослинності. На сьогоднішній день з початком жнивної кампанії наш інженерно-інспекторський склад як проводить семінари з власниками сільгосппідприємств, так і обходить, надає роз'яснення, що можливо робити і як краще запобігти пожежі під час жнивної кампанії.
Рятувальники нагадують, спалювати залишки жнив та суху траву заборонено. За такі дії громадянам загрожує адміністративна відповідальність, а саме штраф розміром від 3 до 6 тисяч гривень. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Наразі на Буковині функціонують 4 державні лісгоспи – Чернівецький, Берегомецький, Путильський та Сокирянський.
Ці підприємства є основними, які продають сировину для підприємців для виготовлення вже готової продукції на експорт. І вони також являються експортерами своєї продукції. Вони заготавлюють ліс, частково переробляють і також сировину продають для приватних підприємців.
Аби отримати дозвіл на експортування продукції, підприємці зобов'язані пройти фітосанітарний контроль.
Ми проводимо фітосанітарний контроль деревини і всієї продукції рослинного походження також. Відбираються зразки продукції, відправляються в лабораторію, де проводиться ентомологічна, бактеріологічна, гельмінтологічні експертизи. Для того, щоб отримати дозвільний документ для експорту, потрібно просто написати заяву і сплатити платні послуги.
За словами Андрія Герасима, експорт деревини з Чернівецької області спрямований у велику кількість країн.
Це і Португалія, Італія, Іспанія, Румунія, Польща, Чехія, Болгарія також, країни Близького Сходу, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, також навіть В'єтнам.
Отож кожен повинен дотримуватись міжнародних стандартів щодо перевезення вантажів, адже вимоги спрямовані насамперед на недопущення ввезення та розповсюдження карантинних організмів. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.